Вітаю всіх підписників та гостей мого YouTube каналу. У попередніх двох роликах я демонстрував вам вміст коробок, знайдених мною на горищі. В першій з них виявились аудіокасети, в другій – колекційні DVD-диски. А що ж знаходиться в третій, останній коробці? Цікаво? Якщо так, тоді поїхали! Саме так, це знову DVD-диски. Я ж казав, що кіно – це моє життя, як музика та поезія. На цьому моменті, напевно, для багатьох з вас перегляд закінчиться. А тих, кому цікаво, запрошую ознайомитись зі збірниками. Вони теж від колекційного видавництва. Я, коли бачив їх у продажу, купував по декілька штук, щоб мати що переглядати, адже часто їздити в обласний центр було недешево, та й диск коштував від 25 до 30 гривень. Переглядав я їх дуже акуратно, і зараз вони всі в ідеальному стані. З вашого дозволу я розпочну з першого диску. Колекційне видавництво номер 10 «Драйв». Тут записано 16 фільмів про гонки та переслідування. Гадаю, що всі вони відомі кожному і навіть незатятому кіноману. Примарний гонщик, Таксі, Нью-Йоркське таксі, Перевізник, Крутний момент, Гонщик, Викрасти за 60 секунд, Жага швидкості – це вже світова класика. Колекційне видавництво номер 39. Супергерої з коміксів. Людина-павук, Люди Ікс, Супермен, Фантастична четвірка, Ліга видатних джентльменів. Неймовірно цікавий збірник із 13 фільмів. Продовження і перезапуски практично усіх із них побачили світ у майбутньому. Колекційне видавництво номер 215. Містика, жахи 1. Досі від більшості фільмів на ньому у мене мурашки по тілу. А 13 привидів, Дім воскових фігур, Печера, Ловець снів, Невидимка та Корабель-привид нещодавно вкотре із задоволенням переглянув.
Колекційне видавництво номер 222. Містика. Жахи 2. Обожнюю цей збірник. Тут немає жодного фільму, який би мені не подобався. Єдине, з часом до фільмів «Білий шум», «Silent Hill» та «Бугімен» відзняли продовження. Щоправда, переглядати їх не рекомендуватиму. Як на мене, це повний треш, не вартий витраченого часу. Колекційне видавництво номер 223. Містика. Жахи 3. Тут слова зайві. Просто потрібно знайти вільний час і поринути з головою у перегляд даних кіношедеврів. Ніхто не міг навіть уявити, що серія фільмів «Пила» з роками отримає ще 6 продовжень, і це наразі не все. Даний диск особисто для мене у 2000-х був справжнім скарбом, та й зараз його значення важко переоцінити. Було б цікаво дізнатись, чи серія збірників «Містика. Жахи» випускалась і надалі. Можливо, хтось знає і зможе поділитись цим у коментарях. Колекційне видавництво номер 229. Катастрофи. Катастрофи – це один з моїх улюблених жанрів кіно. І він завжди залишатиметься гостро актуальним, адже ігри людства з природою надзвичайно небезпечні. Виділяти з цього збірника якісь конкретні фільми я не буду, адже всі вони, не побоюсь цього слова, видатні. Колекційне видавництво номер 225. Комедії 2. Збірки з серією «Комедії 1» у мене не було, тому якщо комусь відомо, які стрічки до неї увійшли, напишіть про це, будь ласка, у коментарях. Мені було б цікаво почитати, ну а потім, звісно, переглянути. Збірник налічує 14 фільмів. Всі вони по-своєму цікаві. Можу відзначити свої улюблені. Це трилогія «Сам удома», «Мишаче полювання», «Кенгуру Джекпот», «Проблемне дитя», перша та друга частини та «Немовля на прогулянці». Колекційне видавництво номер 227. Комедії 3. Сімейні комедії. Свекруха Монстр, Дюплекс, Знайомство з батьками, Знайомство з факерами, Клік стали справжніми хітами світового прокату і знайшли чимало прихильників серед кіноманів. Я теж їх надзвичайно люблю. А Роберт Де Ніро та Бен Стілер знялись у продовженні фільму про сімейку факерів. Стрічка, щоправда, виступила не так гучно, як її два попередники, та все одно варта вашої уваги.
Колекційне видавництво номер 101. Комедії 6. Няньки. Як бачите, четвертого та п'ятого збірників у мене немає. Дуже шкода, адже на них могло б бути багато цікавих картин. Друзі, якщо в когось із вас вони є, то поділіться хоча б світлиною чи друкованим переліком фільмів, які на них записані, у коментарях. А з цієї колекції моїми улюбленими картинами є «Твої, мої і наші», «Моя жахлива няня», яка пізніше отримала продовження, дилогія «Оптом дешевше», «Дівчина з Джерсі», «Поліцейський із дитсадка», який, до речі, теж був продовжений, але вже зовсім з іншими акторами, та «Лисий нянька», ну і шедевральна класика «Іграшка», яка має американський ремейк, до речі, доволі непоганий. Не знаю, чи серія збірників комедії випускалась в майбутньому, якщо комусь відомо, напишіть. Колекційне видавництво номер 204. Комедії 7. Мазафака. Видатні фільми у жанрі комедія та пародія. Дивлюсь на обгортку видання і тихцем посміхаюсь. Не вистачає лише гарячих голів та голого пістолета. Але у даному збірнику фігурують переважно фільми із американським чорним гумором. Мої улюблені з-поміж них «Пустун», «Без відчуттів», «Дім великої матусі», «Не погрожуй Південному Централу» та «Дуже страшне кіно», яке через кілька років після прем'єри четвертої частини отримало продовження, та краще б його не отримувало. Ходять чутки, що не за горами і шоста частина. Глянемо. Друзі, в даному відеоролику я продемонстрував вміст третьої, останньої коробки з горища. Намагався якомога детальніше ознайомити вас зі своєю знахідкою. Не зустрічав подібних роликів на Ютубі, тому вирішив спробувати відзняти відео даного формату. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ролик не видався довготривалим. Насправді, про кожен зі збірників я міг би розповідати набагато більше, і це, напевно, б вилікувало безсоння у багатьох стражденних від цієї недуги людей. Більше коробок у мене немає. Точніше є, але там цікавого мало, принаймні для вас. Мені залишається лише подякувати вам за перегляд і побажати всіх земних гараздів. Не полінуйтесь, залишіть під даним роликом свою вподобайку чи коментар. Мені було б надзвичайно приємно. Дякую вам за перегляд. Будьте мені здорові. Щасти!
Вже минуло стільки років, і хоча диски зараз не актуальні, тому що всі раптово перейшли на флешки, зовнішні та внутрішні HDD та SSD накопичувачі, але коли на очі трапляється ось такий збірник, хочеться його переглянути. Якості, звісно, там немає, але все одно ностальгія бере своє. Ви тільки погляньте на якість диску. З роками на ньому не з'явилось жодної подряпинки, жодної плямочки, адже кожен з них я переглядав ретельно. Ось так він виглядає з іншої сторони. Поверхня просто ідеальна.